У Чернівцях жінка із вродженою інвалідністю народила здорову дитину. Вона ніколи не ходила власними ногами. Сьогодні Христину та новонародженого синочка виписали із Чернівецького обласного перинатального центру.
Христина – це взагалі відважна жінка, яка вирішила всі проблеми, які вона хотіла вирішити. Тобто виносила вагітність майже до доношеної вагітності. Звичайно, там неможливі роди через природні пологові шляхи, тому пологи були завершені шляхом операції кесарського розтину. Дитинка народилася в межах 2 кг, зараз виписується 2300.
Хлопчика назвали Домініком. Мати Христина зізнається, що не знала про вагітність до сьомого місяця. Як ви познайомились зі своїм чоловіком? Як це все розвивалося у вас?
5 років назад познайомилися по інтернету. Повстрічалися півроку, потім зійшлися. Ну і теж хотіли дитину, не вийшло, тут раз то вийшло. Я не знала, що я вагітна. Я в шоці була.
У шоці, так?
Да, дуже в шоці була. Я думала, що мене щось так болить, а оказалося, що я беременна.
Це пологи були, так?
Ні, я попала на сьомому місяці вже, ну, на УЗІ вже мені сказали.
Які ваші перші враження були, коли ви вперше взяли на руки свого синочка?
Дуже приємні. Дуже велика радість була, звісно. Слава Боже, шостий рік ми вже вместе. Я знав, на що підписувався, все зразу, звісно. Думав, що а Христина не хотіла, там, а, ти знаєш, я то кажу, нічого, кажу, я. Мені кажу, слава Богу, не 15 років, я знаю, кажу, на що я йду, кажу. Мене теж багато людей відговарювали, ти що, ти не йдеш другу дівчину, кажу, ні, вибачайте, кажу, вона мені понравилася, кажу, я знаю, на що підписуватися.